Століття тому саме з приходом весни для українців наставав новий рік, а провіщав його приліт ластівки, який і оспівується у щедрівці. За сто років українська пісня розійшлася світом та стала неофіційним гімном Різдва. Але перш ніж це сталося, «Щедрик» пройшов довгий шлях, ставши символом української боротьби за незалежність від Росії. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Щойно завершилася Перша світова війна. На Паризькій мирній конференції держави-переможці установлювали новий світовий порядок. Американський президент Вудро Вільсон у своїх знаменитих чотирнадцяти пунктах стверджував невід'ємне право народів на самовизначення. На тлі цих епохальних заяв держави Балтії, Закавказзя, Польща, Чехія, Фінляндія, Україна та інші держави отримують підстави сподіватися на справедливе післявоєнне вирішення своїх національних прагнень. Українська Народна Республіка, що буквально повстала з попелу, проголошує свою незалежність. Справдилася колишня давня мрія батьків твоїх. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Втім, ентузіазм українців не поспішали розділити великі держави Європи та Америки. Цим скористалася відпрацьована століттями російська пропагандистська машина, яка щосили намагалася переконати світ, що України не існує. І поки політичні нащадки Леніна не дійшли висновку, що Україну придумав він, тодішні російські міністри стверджували, що вигадав її австрійський штаб. Не бажаючи визнавати незалежність України, більшовицька Росія розпочинає повномасштабне вторгнення в Україну. Захоплює не лише український схід, а й саму столицю – Київ. У переддень окупації голова У Ен Ер Симон Петлюра відправляє до Європи хор. Як і в наші дні, не маючи достатніх засобів до ведення війни, Україна розуміла, що єдиний шанс вижити – це виграти війну інформаційну та мобілізувати країни Європи на підтримку України. Тож Петлюра, розуміючи всі загрози, почав шукати спосіб, як нагадати світові, що Україна, по-перше, давно існує, по-друге, окремо від Росії. Широкий загал не знає, але випадок, коли український президент приходить із культурної сфери, не ноу-хау України двадцять першого століття. Симон Петлюра, глава держави і головнокомандувач української армії, до війни був публіцистом, журналістом, арт-критиком та оглядачем театральних прем'єр. Тож було вирішено, що одним з напрямів української культурної дипломатії має стати найуніверсальніша з мов, що здатна прорвати всі кордони – музика.